Добрий день, шановні учні! Тема нашого сьогоднішнього уроку – кімерійці та скіфи на території України. Кімерійці – це перший народ Східної Європи, самоназву якого не поглинув морок часу. Найдавнішу звістку про них містить безсмертна Одіссея, автором якої є Гомер. Зайшло сонце і вкрила темінь усі шляхи, а корабель наш досягнув меж океану. Там народи міста людей кімерійських, оповиті імлою і хмарами, і ніколи промені осяйного сонця не зазирають до них. Цю емоційну оповідь доповнюють свідчення давньогрецького історика Геродота. Країна, де тепер живуть скіфи, кажуть, що за давніх часів була кімерійською. Ще й тепер у скіфи існують кімерійські фортеці, кімерійські переправи, а також і країна, що називається Кімерією, є так званий Кімерійський Босфор. Кімерійці або кімери – стародавні кочовики, які жили на території Північного Причорномор'я в десятому-сьомому столітті до нашої ери. Інформація про походження кімерійців знаходиться в стародавніх ведах та іранських клинописах. Вважається, що вони були індоєвропейцями. Історики вважають, що мова кімерійців належала до іранської мовної групи, або, принаймні, кімерійці мали іранський правлячий клас, оскільки відомі з асирійських джерел імена кімерійських царів, безсумнівно іранського походження. Частина дослідників ідентифікує кімерійців з пізніми пам'ятками білозерської археологічної культури дванадцяте-дев'яте століття до нашої ери або з пам'ятками чорногорівської культури і новочеркаськими пам'ятниками дев'ятого століття до нашої ери. Археологи знаходять речові пам'ятки кімерійців у Північному Причорномор'ї, на Північному Кавказі, у Поволжі, по нижній течії Дністра та Дунаю. Подивіться, будь ласка, на карту. На ній показаний ареал розселення кімерійців помаранчевим кольором. Кімерійці були войовничим народом. Вони воювали зі скіфами, з країнами Лідією, Фрігією, Асирією, Урарту. Близько сімсот двадцять другого року до нашої ери цар закавказької країни Урарту Рус Перший зазнав тяжкої поразки від кімерійців. У сімсот п'ятому році до нашої ери у бою з ними загинув асирійський правитель Саргон Другий. У шістсот сімдесят п'ятому році до нашої ери вони знищили Фрігійське царство. Близько шістсот шістдесятого року до нашої ери спустошили Лідію. Грізні кочовики з півночі справили таке глибоке враження на закавказькі народи, що у давньогрузинській мові їхнє ім'я Гмірі означає «богатир».
Основу кімерійського війська становили могутні кінні загони. Це давало змогу здійснювати далекі завойовницькі походи. Воїни були озброєні далекобійними луками та мечами, довжина яких сягала одного метру, булавами, молотами. Кімерійські воїни викликали жах серед народів Закавказзя та Передньої Азії, руйнуючи міста і села та грабуючи місцеве населення. Кочовики постійно мандрували степом. Чоловіки верхи на конях, жінки та діти в кибитках, що були запряжені волами. Таке життя було сповнене несподіванок і небезпеки. Скотарство не завжди могло забезпечити всім необхідним кімерійців, тому війна для них була ще одним способом виживання. Здобутки кімерійців. Вони навчилися виготовляти залізне знаряддя, зокрема з руди, яку видобували у болотах. Винайшли горн, металургійну піч, знали ковальську зварку, вміли виготовляти сталь. Основним заняттям було кочове скотарство, в першу чергу конярство. У своїх працях Гомер, Гесіод та інші давні автори називають доїтелями кобил і коноїдами. В їжу кімерійці вживали конину та пили кумис – кисломолочний напій із кобилячого молока. Кімерійці мали сильне кінне військо, були вправними вершниками. Мистецтво кімерійців мало ужитковий характер. У кімерійців були розвинені ремесла, гончарство, лиття бронзи, чорна металургія, зброярство. На малюнках ви бачите посуд і знаряддя праці кімерійців, кімерійські мечі та наконечники стріл. Кімерійці об'єднувались у великі племінні союзи, які очолював цар, вождь. Важливу роль в житті кімерійців грали старійшини, родова аристократія, жерці старійшини, регулювали міжплемінні відносини, виступали суддями у спірних питаннях. Ранні кімерійці вели осілий спосіб життя. З настанням посушливого клімату стали кочовим народом та займались розведенням коней. Поселення переважно були тимчасовими, здебільшого табори, зимівники, але вони мали власні кузні і ковалів. Релігійні уявлення кімерійців відомі за матеріалами поховань. Знатних людей ховали у великих курганах. У чоловічі поховання клали кінжали, вуздечки, набір наконечників для стріл, кам'яні бруски, жертовну їжу, коня. У жіночі – золоті та бронзові каблучки, скляне та золоте намисто, глиняний посуд. Курганами зазвичай прийнято називати надмогильні насипи із землі або каменю, найчастіше напівкулястої форми. Кімерійському мистецтву були притаманні геометричні мотиви – спіралі, кільця, хрестоподобні прямокутні та ромбоподібні фігури, луниці, розетки, меандри. Для виготовлення металевих прикрас майстри застосовували різні технічні прийоми – лиття по восковій моделі, ковку, тиснення, різьблення та пайку. Деякі предмети інкрустовані скляними вставками, які посилювали враження декоративної завершеності.
Вичерпний аналіз небагатьох наявних нині джерел схиляє істориків до цілого ряду висновків стосовно цих споживачів кобилячого молока, як їх називали греки. Перше. Кімерійці були першими на Україні скотарями, що перейшли до кочового способу життя. По-друге, вони опанували мистецтво їзди на конях, і їхнє військо складалося з вершників. По-третє, завдяки контактам із майстерними оброблювачами металів на Кавказі вони започаткували на Україні добу заліза. І по-четверте, зростання ролі кінних воїнів зумовило занепад великих родів і виникнення військової знаті. Більша частина кімерійців у сьомому столітті до нашої ери під тиском скіфів помандрували через Кавказ до Малої Азії. Мала частина осіла у північному Причорномор'ї та була асимільована скіфами. Скіфи – це кочовий іраномовний народ. У сьомому столітті до нашої ери у них утворюється могутній племінний союз. Відомості про основні племена, які входили у цей союз, подає грецький історик Геродот у своїй історії. Скіфи були скіфи царські, скіфи-кочовики, скіфи-землероби, скіфи-орачі. Велика Скіфія – це велика країна, землі лісостепової смуги лівобережної і правобережної України та землі на захід від Дністра, яка об'єднувала десять разних народів. Вчені вважають, що скіфи-землероби та скіфи-орачі – це наші предки, а царські скіфи – кочовики. Вони іранського походження. Погляньте на карту, на ній зображена Велика Скіфія та племена, які її населяли. У степовій смузі – це царські скіфи, вони займались кочовим скотарством. Столиця – Кам'янське городище. У лісостеповій смузі – скіфи-орачі та скіфи-землероби, предки слав'ян, які займалися землеробством. Центром був Гелеон. За суспільним устроєм Велика Скіфія – це рабовласницька держава на чолі з царем, в якій сформувалися різні соціальні групи. Цар був верховним правителем, командуючим військом, головним жерцем. Його влада до четвертого століття до нашої ери була обмежена радою скіфів або народними зборами. На другій сходинці стояли воїни, царські дружинники, найближче оточення царя і жерці. Потім йшли прості скіфи-общинники, далі восьминогі, скіфи, які мали одну повозку, запряжену парою волів. Потім безчесні, скіфи, які не мали ні повозок, ні коней. І на останній сходинці – раби.
Влада царя з третього століття до нашої ери була дуже великою. Він нічим не був зв'язаний у проведенні внутрішньої політики. Влада його передавалась у спадщину. Він не мав права виносити смертні вироки, був воєначальником та верховним суддею. Влада царя вважалась божественною. В управлінні він спирався на раду старійшин та рішення воєначальників, які очолювали війська. Причина могутності скіфської армії. По-перше, ідеально пристосована до війни структура суспільства. По-друге, мала високу боєздатність та виховання воїнів у дусі ненависті до ворога. По-третє, скіфи мали найдосконаліше на той час озброєння. Кожне з них, кінний лучник, писав про скіфів давньогрецький історик Геродот. Дві справи вважали скіфи благородними – це скотарство та війну. Скіфські воїни мали мечі двох різновидів – короткі, аніак, та довгі. Вони винайшли складний далекобійний лук. За свідченням Геродота, скіфи натягували тетиву лука не до грудей, як всі інші народи, а до протилежного плеча. Таким чином забезпечувався максимальний натяг тятиви, і стріла летіла з забійною силою на немислиму для тих часів відстань – двісті, триста, а то й п'ятсот метрів. Причому стріляли кінні лучники однаково добре як з лівого, так і з правого плеча. Скіфи були вправними вершниками, вони атакували в кінному строю. Скіфи принесли в стародавній світ сідло. Щільно закріплене на спині коня за допомогою попруги, вона дозволяла вершникові не боятися зісковзування. Крім того, у сідла спереду і ззаду були спеціальні вертикальні жорстокі виступи – луки. На них вершник міг спертися або, тримаючись за них, відхилитися в сторону. Але не тільки сідло забезпечувало скіфам перевагу. Скіфські воїни з дитинства навчалися верховій їзди і могли керувати конем одними ногами, звільняючи руки до бою. Майстерний вершник міг втриматися на спині коня і наноситися, наносити удари правою рукою, але не триматися за вуздечку. Скіфи мали те, чого не було ні в кого більше – стріляючу кавалерію. Після появи сарматів між Дніпром і Доном, а згодом на заході від Дніпра, скіфська державність занепала. Безпосереднім продовженням Великої Скіфії було Скіфське царство з центром у Криму, Мала Скіфія, що склалося близько третього століття до нашої ери. Столицею нової держави стало місто Неаполь-Скіфський, неподалік від сучасного Сімферополя, з міцними мурами, великими зерносховищами, багатими гробницями. Свого розквіту Скіфське царство у Криму досягає у другому столітті до нашої ери. Воно проіснувало аж до другої половини третього століття нашої ери і було знищено готами.
Племена Великої Скіфії не мали писемності. Про їхній духовний світ дізнаємося зі скіфських курганів. Відомі скіфські кургани – Товста могила, Солоха, Гайвана могила. Скіфи ховали своїх мертвих у ямах або катакомбах під курганними насипами. Мистецтво скіфів. Розквіт мистецтва припадає на сьоме-шосте століття до нашої ери. Скіфська культура поширювалась на північне Причорномор'я, Кубань, Алтай, Сибір. Скіфське мистецтво – це різьблення по дереву і кісті, а головне – це віртуозна обробка металу. Скіфи володіли секретами багатьох сплавів, займались литтям, тисненням, карбуванням, знали спаювання зерн, філігрань. Найбільш виразно скіфське мистецтво представлене в так званому звіриному стилі, для якого характерне зображення реальних та фантастичних тварин у русі, фізичній та емоційній напрузі. Цей стиль присутній у багатьох народів індоіранського походження. У скіфів він набув найбільш мистецьких форм. Тварини та люди зображені не статично, як це було звич... звично для інших народів, а немов живі, в динаміці напруження, руху і боротьби. На території України знайдено величезну кількість прикрас, зброї, дзеркал, кінської зброї, оформленої в цьому стилі. Скіфський звіриний стиль в мистецтві справив значний вплив на мистецтво народів Східної та Центральної Європи – кельтів, фракійців, готів. Домашнє завдання відповідно до підручника «Всесвітня історія. Історія України шостий клас». Автори Бандровський, Власов за новою програмою. Прочитати параграф двадцять шість.